Папір – це матеріал, який відомий кожному. Сьогодні людина не уявляє свого життя без нього. Пропоную вам дослідити властивості паперу. Розглянемо разом з вами білий папір. Спробуйте його на дотик. Погладьте його. Папір який? Він на дотик гладенький, а ще він тоненький. А це кольоровий папір. Він буває різних кольорів, як і білий папір, кольоровий папір також гладенький на дотик та тонкий. Візьмемо шматочок білого паперу та зімнемо його руками. Погляньте, папір мнеться. Візьмемо ще один листочок і спробуємо його розрізати ножицями. Отже, папір ріжеться. Візьміть ще один папір та спробуйте розірвати його руками на шматочки. Погляньте, папір рветься. Візьміть ще один аркуш паперу та помістіть його в ємність з водою. Що сталося з папером? Він намок у воді і розм'як. Коли папір мокрий, він дуже м'який і бистро рветься. Запалимо свічку і піднесемо до полум'я папір. Що відбувається з папером? Папір горить. Увага, малята! Пам'ятайте, не можна проводити досліди з вогнем без нагляду дорослих. Це небезпечно для вашого життя. Отже, з цих дослідів ми зрозуміли, що папір мнеться, рветься, ріжеться, намокає, а також горить. Друзі, про які властивості паперу ви дізнались з наших дослідів?